Велика п'ятірка – це модель оцінки індивідуальних відмінностей людської особистості за п'ятьма показниками. До них відносять екстраверсію, відкритість, доброзичливість, сумлінність та невротизм. Ці показники по-різному можуть бути притаманні чи властиві будь-якої особистості, а ще їх можна виміряти. При цьому вони не впливають один на одного і ніяк не взаємопов'язані. Її створили дві групи американських психологів у 1970-х роках. Вони опитали тисячі людей і дійшли висновку, що визначати темперамент людини можна за допомогою перерахованих вище показників. Щоб зрозуміти, наскільки ці якості розвинені у кожної окремої людини, психологи розробили спеціальні тести. Вони не мають правильних або неправильних відповідей. Учаснику пропонується зіставити свій характер із описом особистості або відповісти, наскільки близькі йому подані твердження. На основі цього з'ясовується, як сильно розвинуті у людини кожна з якостей великої п'ятірки.